Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про комедійні екшн фільми, які варті уваги. Попрошу вас поставити вподобайку і підписатись на канал, і ми починаємо наше відео. Якщо хочете весело провести час, тоді фільм «Час пік» саме для вас. Сюжет, жарт, атмосфера і, безумовно, неперевершений дует Кріса Такера та Джекі Чана. Те, заради чого варто його подивитися. Добре подумані і поставлені бої, звичайно ж, трюки Джекі Чана в дуеті з балакучим коміком Крісом створять неповторну атмосферу, гумор і позитивний заряд. Це фільм, який з часом не втрачає свій шарм і гумор, який можна переглядати і кожного разу отримати задоволення. Кіно легке, барвисте і з перших хвилин заряджає позитивом і дозволяє розслабитися після трудових буднів. Джекі Чан, який перебуває у відмінній фізичній формі, показує, як завжди, захоплюючі бійки. Кріс Такер – людина, яка буквально просочена харизмою і відмінний гумор. Протягом усього фільму отримуєте задоволення від акторської гри, жартів і діалогів. Вдале використання потужних спецефектів і запального музичного супроводу добре доповнюють картину. Безсумнівно, приємне проведення часу і відмінний настрій гарантовано всім. Погані хлопці назавжди. Дороги двох нерозлучних поліцейських Лоурі і Бернета розійшлися. Між напарниками стався конфлікт, що підштовхнуло Маркуса до рішення залишити службу в поліції. У підсумку він починає пробувати себе в приватному розшуку. Тут і гроші більші, і робота простіша. Тим часом Майк переживає не найвдаліші життєві ситуації. У нього з'являється характер для кризи середнього віку, депресія, що підштовхує чоловіка до думки, що пора покінчити з холостяцьким життям і шукати собі другу половинку. Та й нові партнери, представлені до нього замість Маркуса, щодня діють на нерви. Так би все йшло своїм ходом, якби в справи не втрутився сама доля. Найманець з Албанії точить на колишніх друзів немалих розмірів зуб, бажаючи помститися за смерть рідного брата. Двом безбашеним товаришам належить об'єднатися знову, щоб зупинити вмілого і відмороженого вбивцю. Шпигунка. У центрі напружено комедійної історії знаходиться служба Ц Р У Сюзанна Купер. Відсутність відповідних навичок і хватки не дозволяє дамочці розкрити потенціал в питаннях затримання небезпечних злочинців, тому багато років їй доводиться задовольнятися посадою координатора відомого шпигуна Файна. Той отримує нове завдання. Файн повинен відправитися до Болгарії і вивідати у кримінального авторитета Баянова місцезнаходження ядерної зброї.
Безглузда випадковість руйнує весь хід справи. Файн випадково вбиває опонента. Тепер місія з пошуку бомби нездійснима. Управління стає відомо, що дочка Баянова Рейна може бути просвіченою про місцезнаходження ядерної зброї. Розговорити дівчину наміри Файна. Рейна виявляється вельми моторною і просто позбавляється від непрошеного гостя. Але найсумніше, що жоден з агентів не зможе втертися в довіру до дочки Баянова, вона знає всіх особисто. Єдина темна конячка Сюзан завжди знаходиться в тіні інших. Сюзан готова стати добровольцем і, і помститися за смерть Файна. Півтора шпигуна. Ще в школі незграбний товстун Боб помітно виділявся серед інших однокласників тим, що через його потворну повноту над ним сміялася вся школа. Тому у нещасного пухлика зовсім не було друзів, але незабаром кумедний інцидент в роздягальні, який остаточно принизив нашого героя в очах всіх школярів, подарував йому єдиного друга, яким виявився Келвін. Минуло двадцять років, і доля знову зводить наших героїв в одному зі нічних ганделиків, при тому, що Келвін з переляку не відразу впізнав в величезному прекрасному громилі свого колишнього вгодованого друга. Як виявився, виявилося, Боб тепер працює в Ц Р У і йому терміново потрібна допомога колишнього друга, оскільки небезпечний зловмисник місяць тому поцупив код доступу до засекреченої системи спутників шпигунів, що може спричинити за собою неприпустимі катастрофічні наслідки. Не в силах самостійно вирішити поставлені завдання, Боб просить Келвіна допомогти йому в складних розрахунках, щоб вийти на слід лиходія. Ось тільки він забуває попередити свого щуплого друга, що по його сліду йде банда озброєних до зубів бандитів, що після їх першої зустрічі в барі вже занесли полохливого коротуна в чорний список. Червоне повідомлення. Після зухвалого пограбування, в якому конкурували два уславлені злочинці, геніальний злодій та хитромудрий аферист, за розборку плану з їхнього упіймання береться найкращий агент одного з відділень Інтерполу. Зразковий батько двох дітей і люблячий сім'янин буде змушений йти по слідам лиходіїв, зазнаючи невдачі за невдачею. Попереду героїв фільму «Червоне повідомлення» чекає безліч колотнеч, з яким вийти сухим із води вдасться далеко не кожному.
На додаток до цього герої мірятимуться не тільки фізичною силою, а й інтелектом, оскільки зловмисники хочуть будь-якою ціною перехитрити агента Інтерполу. Хто виявиться переможцем в цьому протистоянні – злодій, аферист чи представник порядку?